Вітання всім! У нас заключний день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Оборона. Оборона, все нормально. Так, добре. Ну що, сьогодні, якщо відіграємо, напевно, не більше, ніж з однією поразкою, то точно буду лишатись в топ-1. Я так думаю. Але це ще потрібно це все перемогти. Так, клик. Мультики. З мультиків не сильно то й диспелиться. Тому перевдягаємо лісю. І так як я й казав, напевно, давайте спробуємо пограти зі своїм кликом. Він в мене не докачаний, але все-таки він стійкіший. Плюс-мінус життя як в Анабель. Да, клик не лікує так багато, як Анабель, але він стійкіший. Тому давайте спробуємо. Тим паче викуп зробили, можна щось і поекспериментувати, хоча б в останній день. Давайте розпочинати. Давайте червоні підтягнемо. Шкода, що жовтий кристал не виходить. Виходить. Ні, не все одно він не виходить, тому що зараз вони підуть в Кіпріота. Ну добре, тим паче Кіпріоту, типу, потрібно яку шкоду наносити. Але клик. Ну, все ще це набагато краще, ніж Кіпріот стояв би в центрі, на мою думку. Так, це все добре, але мені потрібно вже піклуватись про лікування, якого я не можу дозібрати. Давайте ось так буде хоча б клик. Якщо, звісно, зараз наступним ходом Кілай мені Фіалара не вимкне. Так, дивіться, вона навіть по Кіпріоту дуже боляче влучила. Тому що це все під бафами. Ну, добре, дозбируємо зелені. Ну, майже дозбируємо. Давайте ще ось так. Під Кіпріота будуть зелені. Ой-ой-ой, як мені боляче. Так, б'ємо Фіаларом, тому що може зараз зникнути. Прокидаємо Мелендера і сподіваємося, що він влучить десь в район лісу, Гормик. Ні, але Фіалар живий. Це добре. Давайте спробуємо трішечки розбитися лісю. Ну, це було не трішечки. І прокинути фіолет.
Перезарядимо контру. Ну, спробуємо червоні спочатку. Колену контрабайдуже, але дивіться, і клик, типу, не загинув, цей відродився. Дуже не хочеться зараз прокидати жовті в кіпріота. Давайте краще, напевно, червоненькі. Поки ворожий не відродився, все одно жовті влетять і я лісу втрачу. Я навіть і фіалара втратив. Це дуже неприємно. Тому що бити тепер, по великому рахунку, в мене бити тільки, ну, камінчиком. І сподіватися, що клик не відродиться ще тисячу разів. Так, давайте Кілайл, вона, типу, скляна, скло, тому... Скло, кажу, мультик, тому може розбитись. Не хоче. Потрібно просто прибрати клика. Давайте ось так, зелененький, щоб у нас був якась була пересторога. Клик зник. Вдвох б'ють. Напевно, я буду лікуватись, тому що я не хочу втратити свого клика. А це ймовірно. Жовті. Ну, жовті, типу, мені потрібні, я під бафом все-таки. Підлікуємось. Поки вони не заряджені, прокинемо зайве. Кілайл заряджена. Ну, давайте синенькі і прокинемо. Зелененькі зібралися, є весь мій камінчик, чудово. Доволі непогане комбо. Ну і під гормиком можна тепер прокидати, напевно. Разок другий, підлікуватись є чим, щоб бій не затягувати. Хоча це боляче. Але знову є жовті. Добре. Ну так, я ж кажу, був би кіпріот в центрі, було б все набагато гірше. У мене і так жовті зникли. А ось він в центрі. Ось він в центрі. Це виглядає як поразка, якщо чесно. Ну, тому що як пробивати кіпріота і лікувальні плечі, один з яких відродження, не дуже то й зрозуміло. Давайте червоні ще приберуться жовті. Потім, напевно, ось так сині. Ще є жовта трієчка.
Але шкода, що немає продовження. Все одно мені потрібно чіпати плечі, які це все просто цю шкоду знівелюють, тим паче кіпріот відліковується, він вже фуловий стоїть. Ну так, як я і казав, що дуже велика є різниця, коли ви ставите скло і коли ви ставите мультики, з яких просто нічого не можна здеспелити. Кедмон зараз, можливо, буде -1. Я лікарів так і не дозарядив. Ну добре, давайте жовту лісю, вона не загине. А так, можливо, загине. Так точно загине. <laughs> Але ми кіпріота пробили. Так, Гормик, ну не вимкни мені, будь ласка, нікого. Тим паче ми для Меландора знайшли і для Клика знайшли підзарядку. Все-таки вимкнув. Ну що лишається? Прокидати поле, можливо, ще когось заберемо. Але з одним кликом, який лікує відносно небагато, це буде зробити складно. Ну, типу, не нуль, але ж все одно. Давайте ось так, можливо, Кедман зараз влучить в Кіпріота і лишить мені мого клика в покої. Мій відродився. Мій відродився, але якийсь з цього, напевно, сенс. Що він зараз загине. Добре, давайте зелені прокидати. Ну так, мій не вміє по 5 разів поспіль відроджуватись. І дочекатися б додаткової шкоди, але боюся, що Кіпріот <clears throat> на це не здатен. Давайте, напевно, фіолет спочатку. Ну і ось так. <clears throat> Да, ми зарядимо Кедмана і, напевно, це буде кінцева. Плюс-мінус. Або одразу кінцева, або ще хід почекаємо. Ну, ще хід почекаємо.
Зараз би таке комбо на все поле. Але, на жаль. Ну, ще зелені, і гормик закінчить. І додаткова шкода з'явилася, але трішечки запізно. <clears throat> Ну, добре. <clears throat> Перепрошую. Ну, добре, вже бажано тепер не програвати. Так, тут блокується по великому рахунку. Беремо ось таку лісю. Ну і поїхали. Контра тут доречна, тому що всі б'ються. Головне колена не чіпати, там, не заряджати його по 1000 разів. Він же також може відродитись. Підіймемо, напевно, червоні. Чудово, тут є і фіолет, будуть жовті. Так, мене і тут молі переслідують, ми вже сповільнені. Ну, хоча, дивіться, клик, напевно, ну, клик також не дуже то й тримає. Хоча що я хочу 1600 життя, а хочу, щоб тримав на, не знаю, на всі 2500. Дозарядимо ось так, якщо ніхто не загине, ми дозарядимо хоча б фіалара. Прийдеться бити, незважаючи на те, що Колен може відродитись. Ну, він відродився. Мені прийдеться цього зачіпати, щоб дозарядити Меландора. Ну, Фіалар відродився. Добре, 1-1, типу. Спробуємо ось так, можливо, загине, клик не відлікує. Клик відлікував. Як же ж це бісить? Ну, мій Фіалар також відродився, але це трішки зовсім різні речі. Так, Колен зник. Це чудово. Давайте ще фіолет, аби шкода була. Мінус лісю. І ось тут обережно можна дозібрати Мелендора. Спробувати. Поки не зачіпати скриньку. Ну, <laughs> поки не зачіпати не вийшло. Але ми під контролем все-таки, він розіб'ється. Так, ну лишається один клик. Можливо, спробуємо заблокувати. Вийшло. Потрібно було баф вімкнути у вигляді кіпріота. І ось так, можливо, не відродиться. А, <laughs> чому кричати? Зрозумів.
Так, є підлікуватись. Посилення зняті. Ну, чудово, до речі, блокується. Як на скло. Можливо, ось так червоненьким камінчиком йому вистачить? Не вистачило. Тоді баф відродився все-таки. Відлікувався. Тут жовті будемо лісю використовувати. Чудово. Але бої дуже довгі. Так, лісю. Тут питання, вони майже всі блокуються, окрім гормика, але там і ворожа лісю є. Тому як краще зробити? Мені здається, доречніше буде свою перевдягнути в мультика. Тому що може бути так, що я через ворожу лісу в центрі, ось що там з інтернетом, можу просто не зарядитись. Вона завжди мене протримає в блоці. <clears throat> Ну, мою лісу. І якийсь з цього сенс. Так, як краще прокинути? Ось так, напевно, буде кристал. Контру я не встигаю зробити, щоб лісю вдарилась, тому робимо кристал і дивимось, кого буде блокувати ворожа. Ну, вона ще й фіалара блокує, звісно ж. Що й ти будеш блокувати фіалара. А, в мене і Мелендора заблокований. Це дуже погано, до речі. Тому що його щось дуже боляче б'ють. І каміння надто багато. Зеленого, яке не хочеться, типу, втрачати, але якось потрібно цю лісю пробити. Ну, з лісю хоча б розібрались. Тут, напевно, точно Мелендор буде мінус. Ну, вони все туди вліпили. Філар відродився, одне життя, але він заблокований. Червоні, добре, давайте червоні. Можливо, якимсь дивом Фіалар виживе. Ні. Диво не трапилось. Так, є контра. Тому давайте жовті. Колен зараз трішки розіб'ється. Або не трішки.
Ось так. Гормика можна, типу, і спровокувати, якщо б він не загинув, тому що в нас є контра, і цього можна провокувати. Чудово. Тут все швидше вийшло. В топ-1 зайшли, ну ось зараз потрібна перемога, щоб зафіксуватися в тому топ-1. Тут потрібно брати лісю, яка диспелить, тому що контра диспелиться, а ворожа лісю в куточку. Тому поїхали. Не знаю, від клика в нападі якісь дивні відчуття, тому що, ну, типу, я розумію, такому герою потрібно дати альфа, і він буде вам гарно грати. Просто всім альфа не даси, тому що їх замало. Я б і Меландора зламав би з задоволенням. Також мені подобається він як лікар. І лікує багато, і лікує багато, і такий він стійкий. Так, головне, щоб його зараз не прибили. Добре. Давайте жовтенькі. Так, зацепимо кіпріота, але й самі будемо заряджені. Блокувати ми кого будемо намагатись? Напевно, ось так. Це ще ж спробую їх заблокувати. Всі заблоковані. Б'ємо Кедмана. Центр знесли. І вже чудово. Ну, поки ми бафатись, я думаю, не будемо кликом. Краще ось так. Кіпріот дотруїться, ні, відліковується. Ф'ялар дозарядився. Ну, типу, я, напевно, не боюсь Кіпріота. Він дотруїться, в нас повне ядро. Давайте вдаримо в Кедмана. Лісю я також не боюсь. Нехай ядро просто ляже, а воно на Кіпріота не лягло. Ну, про це я не подумав. Добре, прокинемо десь тут. Лісю зараз точно розіб'ється. Є таке. Ми підлікуємось. Так, ядро на Кедмані працює. Келайл мінус. Ну і лишається один кіпріот. Хоч він і підліковується, але жовті проти кольору йому буде достатньо цього.
Ну, типу, так, як і задумував, так як хотів, щоб воно трапилось, так воно і є. Так, рейтинг 1300. Ну, типу, не надто великий час пройшов від початку гри. Але мені здається, я лишусь топ-1, тим паче за оборону ще дадуть 900. Тому, можна сказати, єдине, що прикро, те, що викуп з однієї сторони, а з іншої сторони, маючи 5 поразок, лишитися в топ-1, ну, напевно, не тільки для мене цей турнір пройшов якось так, ну, складно, як на чотирьохзіркові. Тому хто його знає. Мати 5 поразок, ну, хоча, можливо, просто оборона тримала, і за рахунок цього я багато набрав очків. Ну, добре, тоді нагороди будуть вже завтра, десь опублікую. Ну, а вам я дякую за перегляд і до зустрічі.